Перед останніми матчами групових турнірів у шведів не залишилося жодних шансів.
Тому ми вирішили підтримати їх хоч якось.
We're going up, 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 up. Euphoria, and never lost a beat of us. A beat of love within my heart. We're going up.
Ми знаходимося в шведській фан-зоні. Смертельний номер виконується вперше, вдруге та востаннє.
Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, and never lost a beat of us. A beat of love within my heart. We're going up, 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 up.
Зараз ми дізнаємося, наскільки збільшився дохід України у зв'язку з приїздом шведів. How many bottles of beer have you drunk for these days?
18.
Between us, 200 probably.
200 liters.
Yeah, 3 days.
Maybe 5 a day.
About 1 liter per half an hour.
I would say 300. 5 liters a day.
How much did it cost?
In Ukrainian?
Yeah.
I don't know, 6,000, 7,000.
We have a lot of money, so we don't care.
25 for each beer. So,
And for all?
I don't know. <laughs>
Are you expecting me to do math when I'm drunk?
Скільки ви пива випили за період Євро 2012?
Ой, багатенно, багатенно пива, дуже багато.
Много пива шведы покупают.
Шведи знову пригостили нас жовтими водами, так сказати.
Да, точно, да.
And you?
I really think Ukraine should free Juliana.
And how much did it cost?
Julia Timoshenko.
I'm a fan of Holland.
You're a fan of Holland?
Yeah.
It's okay, it's okay.
Hello, laba diena. Labas vakaras.
From what country you are?
Lietuva.
Літва? А, так ви розумієте українську?
Немножко так.
Як Литва зіграла на Євро 2012?
Она не играла.
А чому ви приїхали?
Ну как чему? Поскольку это очень интересно. Tai labai labai geras dalykas, futbolas, labai gražus miestas, super tai yra.
Ага.
Зараз біля мене знаходиться соліст відомої групи Бон Джові. Привіт, Бон, як справи?
Привет, друзья, классно отдыхаем, супер настроение, классная атмосфера, все супер.
А можеш заспівати приспів своєї найвідомішої пісні «It's My Life»?
It's my life, I wanna live forever. Ну, не помню слова там. Пел, мне держали вот так перед камерами, просто я когда записывала, и держали слова, и так я пела. Так.
Зараз ми запитаємо, на що готові вболівальники заради перемоги збірної на чемпіонаті Європи з футболу.
Сфотографироваться со сборной Украины. Это просто у меня нестандартное мышление. Ладно, буду мыслить как-то более спокойно. Ну, не знаю.
На який найшаленіший вчинок ви готові заради перемоги України на Євро 2012?
Крикну, пробегу, что-то скажу, что Украина молодцы.
Показать сиськи.
Да ему уже, по-моему, ничего не поможет.
We'll shave our heads.
Напевно, я не знаю, навіть стрибнути з парашутом.
Я ще раз пригну з парашута.
Я не знаю, я не думав, але я, мабуть, на шалений. Я спроможний на шалений якийсь вчинок.
Ну, напевно, на будь-який. Тому що
А завалити ЗНО?
Знаєте, напевно, готова. Я раді України готова завалити ЗНО. Тому що це не перше, не останнє моє ЗНО. Чого? Я просто могу молюсь. Це.
Не, это не самое, мы можем еще.
Я не знаю, футболку снять и бегать по всему.
Ну давай. Ну давай зараз.
I can eat a frog. We eat a lot of frogs, so It's good.
Yeah?
<laughs>
А ви готові, я не знаю, пробігтися роздягненою по Майдану Незалежності, якщо Україна все-таки виграє Євро?
Я готова пробігти по Майдану Незалежності. Просто навіть якщо не виграє, але одягненою.
Мені здається, що я готова на все заради цього.
А показати груди?
Та без проблем. Я обіцяю на цьому місці показати груди, якщо ми переможемо.
Заради перемоги так, просто так ні.
А думаєте, якщо ви покажете, це допоможе?
Слава Україні!
Я не готова. Не, ну как бы готова, но не сразу. Просто как бы.
Я могу станцевать на сцене.
Да, мы можем.
А голяка пробігти зможете?
Чего провокационного?
Не треба?
Не треба.
Скажіть, ви можете показати груди заради перемоги збірної України?
Ні.
Ні? Тобто хай наші краще програють.
Sverige! Sverige! Sverige!
Але ми знайшли дівчат, які заради перемоги збірної України готові показати свої груди.
Увезу тебя я в тундру, увезу к седым снегам. Белый шкуру медвежьей брошу к твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли.
Ці б груди да голодним немовлятам до рота. На який найшаленіший вчинок ви готові заради перемоги України на Євро 2012?
На який вчинок? Ну, від душі побажати. Від душі побажати.
А ви готові збрити бороду, якщо Україна переможе на Євро 2012?
Не можна її збривати, мужчина.
А скільки років ви її відрощували?
Да я не відрощував, вона просто росте 30 років десь. Я її не брию просто. Це взагалі-то антени Вона, антени, які з простору беруть те, що потрібно мужчині. Так, такі, які антени. Ну, це така свого роду антени, які приймають з простору інформацію ту, яку без антен ви не приймете.
Борода, да?
Борода і взагалі волоси чи як там. Такі, які вони ростуть, такі вони й потрібні. Це так, як і щоб була індукція.
Дякую. Кажуть, що розмір не має значення, але в цих хлопців великі шляпи.
А зараз на Майдані Незалежності проходить хіт-парад «Зв'язочки».
Ось ці люди, які у свої часи придумали мазь «Зв'язочка». А якщо ви не стесняетесь быть пивом, то без разницы. Скажіть, будь ласка, які шанси у Закарпаття на Євро 2012?
Наша збірна виграє 2-1, а шведи поб'ють французів.
Привіт, а ви звідки?
Біла церква.
В Білій церкві є фонтани?
Є.
Чим керуються люди, миючись у фонтанах?
Не знаю, прикольно.
Прикольно, гарно.
Дякую, вилазьте. Було голосніше, давай. А ви українською можете відповідати?
Я по-русски только понимаю.
А, ви українською не розумієте? А, ви вибачте. Це у нас україномовна передача.